Прес-конференція з президентом Федерації футболу України розпочинається з годинним запізненням. До того, як зустрітися з журналістами та футбольним активом, Андрій Павелко відвідав Корнин, звідки родом його батько, а також Острог.
Хотів би м, вибачитись за е, запізнення, таке трохи. Е, сьогодні день поминальний.
Поминальний.
Далі сорокахвилинне вступне слово. Андрій Павелко говорить не лише як президент Федерації, але й як голова бюджетного комітету Верховної Ради. Переконаний, пострадянська система фінансування спорту себе вижила, тож потрібні докорінні зміни.
Чтобы ребенок выбрал для себя вид спорта, э, желание заниматься этим видом спорта, и чтобы эти деньги были, э, как сказать, из государственного бюджета были ему привязаны, и его родителям. Что если родитель принимает э, решение, что эти деньги необходимо потратить там на плавание, окей, ребенок идет в, в секцию плавания, федерация плавания получает эти деньги и распределяет на этого ребенка. И ребенок чувствует, что он там должен был заплатить там двести гривен за абонемент в месяц, а в связи с тем, что эта реформа проходит именно на ребенка, он платит там пятьдесят гривен, сто пятьдесят платит за него государство.
Після вступного слова обмін сувенірами від обласної федерації бурштиновий герб.
Это будет на самом видном месте.
Зрештою, власне, прес-конференція. Одне з двох питань, яке встигли задати журналісти, стосується штучних полів в рамках програми УЄФА «Хет-трик». Чи отримає таке поле Рівне, нині говорити передчасно, адже попереднє керівництво Української Федерації реалізацією цієї програми не займалося. Втім, Андрій Павелко закликає місцеву владу вже готувати відповідні документи, а депутатів виділяти землю.
На всю Украину десять м, стандартных полей. десять всего. И, например, там, э, в Волынской области проголосовали за то, что выделение земли и подготовки, а в Ровенской не проголосовали. Вот Федерация футбола Украины подаст эти документы. Мы причем мы не сможем э, как-то мотивировать по-другому. Мы эти документы готовые, проголосованные э, районными или областными или городскими депутатами или областными, передать в УЕФА и сказать: смотрите, там уже выделена земля, там есть понимание и там есть подготовка.
Так.
А в той области нету, или в том городе нету, или в том районе нету. И вот, он, вот они пусть потом своим э, избирателям объяснят, почему они лишились сегодня этой возможности европейские деньги привлечь под данный проект.
Основною умовою Федерації футболу України є те, щоб міська влада передала у розпорядження обласної федерації земельну ділянку. Ми сьогодні з такими проханнями і листами відповідними звернулися до депутатів міської ради міста Рівного, до пана мера, і очікуємо, що на найближчій сесії таке позитивне рішення буде прийнято для того, щоб передали земельну ділянку по вулиці Набережній.
Крім того, пан Павелко розповів, що відтепер фінансування місцевих осередків Києвом буде суттєво збільшене. Так, щомісяця обласні федерації отримуватимуть п'ятдесят тисяч гривень. А ще президент Еф Еф У пообіцяв, що цей його візит на Рівненщину буде не останнім. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».